Ти знущаєшся? Знову хочеш втекти тишком-нишком? Тож нічого не змінилося. Ти ніколи не думав, що ми б могли допомогти, що з нас би вийшла команда. Але без довіри команди не буває. Тобі більше не треба тікати. Ми знаємо твій секрет. Іди, якщо хочеш.
Від тебе йду, о друже мій, гадаю, ти ще не забув, як разом ми долали страх, горе і журбу, від тебе йду.
Знаєш, я думав, ми з Пері будемо нерозлучені до віку.
Я теж, та він вирішив інакше.